Привітанням журавля я пробуджую поля, наповняю ручаї та заквітчую гаї. Кожен з вас мене впізна. Відгадали я? Весна, так, дітки. Давайте разом розповімо гарний вірш про весну. Ви мені допоможете і будете закінчувати деякі рядочки. Скажіть, яка йде весна? Чудова, ніжна, чарівна. І раді всі міста та й села, бо йде до нас весна весела. Летить на сушу і на море, повітря чисте і прозоре. У полі теплий вітер віє, і небо угорі синіє. Хоч де-не-де ще сніг летить, та вже дзвінкий струмок біжить. Веселе сонечко розквітло, весна летить прозоро й світло. На трави розсипа росу, дарує щастя і красу. Молодці малята!